Їх вважають визитівкою грузинської кухні. На їх честь влаштовують фестивалі та змагання, а ще вони бувають з різними начинками – сиром та бараниною. Встояти просто неможливо. Та чудовим є те, що їх можна скуштувати не лише в Сакартвело, а й у всьому світі. Камарджоба, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні ми дізнаємось більше про хінкалі. Хінкалі – це грузинська страва, схожа до вареників та пельменів, а ще більше до тюркських мант чи монгольських бузів. Головне, що відрізняє від інших страв такого виду, це тонке тісто та бульйон усередині. Як і будь-яка національна страва, хінкалі оповиті легендами. Одна з них розповідає, що смачні крученики вперше побачили світ під час грузинсько-перської війни у сімнадцятому столітті. Тоді багатьом пораненим військовим вживати тверду класичну їжу було важко, тож довелося вигадувати альтернативу. Нею стали мішечки з тіста з рубленим м'ясом та смачною юшкою всередині. За іншою легендою, історія хінкалі розпочалася з однієї родини. Сестра пораненого в шию воїна винайшла цю страву, аби її брат зміг нормально їсти. Дуже швидко рецепт від сусідки до сусідки та й розлетівся різними регіонами країни. Але є іще одна версія. Кажуть, що хінкалі у Грузію були привезені кочовими племенами Індії та Монголії, і хвостик на них був не для того, аби зручно тримати. Виявляється, це знак лісового духу, який протегував воїнам, або ж богині сонця, Мзекалі. Про це і досі сперечаються. Їсти хінкалі потрібно руками, щоб не проткнути тісто виделкою та не розлити бульйон. Щоб хінкалі були соковитішими, в начинку додають теплу воду або бульйон. У Грузії хвостик хінкалі називають куді або кучі. Ну що ж, ходімо готувати. Добрий день, мене звати Ірина.
Добрий день, мене звати Юрій, я бренд-шеф мережі Ахалі.
Дуже приємно, що ми сьогодні будемо готувати.
Сьогодні ми будемо готувати різні види хінкалей. Тут ми маємо тісто, яке ми зараз будемо пробувати розкатувати. Ми маємо його білим і маємо чорним. Це є тісто-розкатувальна машина, на якій ми сьогодні будемо вчитися розкатати його правильно.
Отже, для приготування хінкалі нам потрібно тісто, в нашому випадку воно вже готове, оскільки тісто на хінкалі має добре настоятися. Далі його потрібно розкатати товщиною один міліметр. Для начинки нам потрібно шпинат протушкований із сиром, сир гриби, баранина із спеціями, свинина телятина із спеціями, сир. Це все окремі начинки.
Починаємо з найпростішого. Щоб навчитися, потрібно попробувати саме просте. Ставимо начинку посередині, так як я, притискаємо її легенько. І тепер, як бантик, в одну сторону пробуємо закручувати. Пробуємо робити з фаршем свинина телятина. До баранини.
Варимо у кип'яченій підсоленій воді вісім хвилин. Цікаво, що коли хінкалі дістались до міста, їхній рецепт почав видозмінюватися. Наприклад, у страву почали додавати кінзу. Такі хінкалі називаються калакурі, що означає міські. І наостанок шокуюча інформація. Щоб перевірити, що ваші хінкалі правильні, порахуйте кількість складок. Якщо їх двадцять вісім, то махінкле, так у Грузії називають кухаря, який спеціалізується з виробництва хінкалі, був справжнім умільцем. Якщо менше чи більше двадцяти восьми, то не повірите. Теж кількість складок – це просто черговий міф. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей. Па-па!